Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Сьогодні вночі морський дрон Магура В п'ять знищив катер росіян у Криму. Ну, у, в Криму у росіян страх перед нашими українськими атаками, нашим ГУР, нашими дронами. Вони просто ховають великі кораблі або ще щось, що може там таке трошки більше бути в Новоросійській. Да? А тут в Севастополі маленькі кораблі і катерки, да? І вони там і сітками накривають, і за друг за другом, і туди, і за роги, де тільки не ховають, що тільки не роблять. У них уже сітки є під морську волну. Ну, все одно наші дрони, наші хлопці знаходять і знищують. І це класно, це правильно, так буде, так буде завжди. Тепер от перейдемо до такої ситуації, друзі. Про об'явлені російські навчання. Об'явлені російські навчання, ядерні навчання, да, що Путін об'явив, вони будуть проходити. Що я думаю про ядерні навчання? Ну, в останній час всюди почало звучати слово таке перемовини, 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 переговори, перемовини і в Росії, і в США, і в Канаді, і в Європі багато хто. Та і в нас частина, частина наших українців почала говорити про перемовини, особливо ті, які вважають себе патріотами. Ось вони про перемовини е, говорять. Ми, Україна, стоїмо, да, на формулі Зеленського, да, на мирі Зеленського, на формулі миру від Зеленського. Росіяни сують якісь там стамбульські угоди. А ось про стамбульські угоди. Що таке стамбульські угоди? Їх немає. Їх в природі немає, їх ніколи не було. Були тільки наброски, були якісь там цитати, були якісь там... Е, ну, немає стамбульських угод. Але росіяни сують і накидують стамбульські, стамбульські, стамбульські угоди. Сумно те, що так звана опозиція у нас хватає оцей термін і починає втюлювати українцям в голови стамбульські угоди. Зеленський заключав стамбульські угоди, Арахамія хотів заключити стамбульські угоди, або заключив, або вони є, або вони є розписані. Друзі, ще раз, стамбульських угод не існує. Стамбульських угод не існувало, не існує, і вряд чи вони будуть колись існувати. Для чого це робить наша опозиція? Ну, для чого роблять росіяни? Звісно, ось ми хотіли, ось ми давали, а українці погані, вони відмовились і так далі, і так далі, і так далі. А для чого це робить наша опозиція? Це щоб знівелювати Зрадницькі, повністю зрадницькі мінські домовленості Петра Порошенка. Два, Мінськ один, Мінськ два, якими домовленостями він повністю продав Україну і зробив е, великий шаг для Росії, да, крок, щоб почалася війна. Ось що було зроблено Мінськими угодами з Медведчуком, в парі вони там працювали. Також, щоб знівелювати ці, і за ці угоди він буде відповідати. Це зрада батьківщини, це зрада України. І щоб знівелювати це все, і щоб, знаєте, щоб більше людей думали, що це навпаки ось, ось мінські е, нормальні, а стамбульські неправильні, вони кажуть стамбульські угоди. Ще раз, немає стамбульських угод. Взагалі. Для нас що зараз головне? Це швейцарська конференція, мирна швейцарська конференція. Чим більше туди приїде країн, тим краще. Приїде туди Китай, взагалі, ну, я не думаю, що туди приїде Сі, але представника він, я думаю, пришле, дай Бог. І оце для нас було б дуже класно. Основна задача росіян – це зірвати цю конференцію будь-якими шляхами. Що вони будуть робити? Вони вже активізувалися там в Британії, горить, ще, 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 багато вже пішло терористичних актів в Європі, і це справа росіян. Реально. І європейці цього знають, тільки чомусь так, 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 знаєте, скромненько відворачують голови. Росіяни, все, що відбувається зараз в Європі, де б воно не було, і де видно, що це не природний катаклізм, це росіяни. І вони будуть, вони зараз будуть обстрілювати Україну дуже сильно. Цьому, до цього спонукає, дивіться, інаугурація Путіна, і це треба робити їм, щоб Путін був там царем. Да? І друге, це ось в кінці травня інаугурація Путіна, і всередині червня буде ця мирна конференція. І їм треба зробити ну все можливе, щоб вони були на коні. І конференція їм... Що я думаю особисто? Ну, я, хто я такий, але я думаю, що росіянам перемовини не потрібні. Ніякі. Вони зараз знаходяться, на жаль, трохи в кращій ситуації. Да, вони зараз в більш вигідній ситуації. Чому так вийшло? Тому що вже восьмий місяць ми не отримуємо тієї допомоги від наших партнерів, начебто ось вона пішла. Ні. І з того, що вони наобіцяли, наговорили, створили, захотіли, Надумали, передумали, задумали, йде тільки двадцять відсотків. От із всього, що потрібно зараз нам, щоб воно було, і щоб воно йшло хоча б, йде тільки двадцять відсотків. Будемо сподіватися, що воно буде краще. І тому росіяни цього бачать, це бачать, і їм треба зараз, зараз все, щоб конференція не відбулася, у нас побільше вихватити території тимчасово, у них це вийде. І все-таки залякати, залякати, залякати мешканців. Ну, подивимося, як це вийде. Нам головне не панікувати, нам головне працювати, нам головне, знаєте, так, бути стриманими, держати стрій і йти вперед. Друзі, для того, щоб ми йшли і ми йдемо вперед, я прошу вас, хто не підписаний, підписатись на мій канал, підтримайте український YouTube, підтримайте україномовний YouTube, не якийсь інший. Ні якийсь український, україномовний. Поставте дзвіночок, подобаєчку поставте. Це дає плюс каналу, дає плюс нам. А, коментар будь-який, розповсюдження – це головне. Для чого це? Чим більше бачить нас, чим більше нас тут є, тим більше ми допоможемо нашій п'ятдесят восьмій бригаді і нашій четвертій танковій бригаді. А хлопцям потрібно, хлопцям треба. Зараз без нашої допомоги і дуже маленької допомоги партнерів дуже тяжко їм. А ми віримо в них, і ми, ну, у нас армія – це наше спасіння, друзі. Давайте допомагати. Не так, як робить це Кличко, так званий, я не можу інакше казати, так званий мер Києва, так званий був колишній чемпіон, якому, яким я пишався. Що зараз на, на Пасху Кличко робить в Парижі? Скажіть, що Кличко робить на Пасху в Парижі? Боїться обстрілів, втікає? Я не знаю, що він робить. Йому просто похрену. Ось от похрену. І він поїхав. Чи він, він як спортсмен, мабуть, поїхав перевірити, чи правильно там французи підготувалися до Олімпіади, чи все в Олімпіаді. Це він як спортсмен.
Париж активно готується до Олімпійських ігор. І в центральних локаціях міста змонтували отакі конструкції тимчасових стадіонів. Мер Парижа Ан Ідальго, яка виступає проти участі російських і білоруських спортсменів, збирається влаштувати в мерії окремий прийом для шанування і підтримки української збірної. Дякуємо Парижу за підтримку.
А як мер, в, як мер, великий мер, величезний мер воюючої держави поїхав, а може Сі зустрінеться, подивитися, чи правильно Макрон підготувався до зустрічі з Сі. Слухайте, коли оце недоробло, друзі, я знаю, що ми не можемо його зняти. Я просто питаю у киян, які за нього голосували. Ну навіщо? От нема слів, ну навіщо? Йдемо далі, друзі. Йдемо далі.
Про прикордонну службу. Да? Зміни у правилах перетину кордону наразі немає, сказав Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби. Він не виключає, що будуть зміни, і вони можливі після, ну, вже ухвалили ж новий законопроект по, про мобілізацію, до нього підуть підзаконні акти, роз'яснення і так далі. Закон же ж не буває просто один, до нього ще йде купа всяких, всяких, хоча це настільки неправильно. Ну, у нас так. Ось так ми живемо. Я давно кажу, що у нас державне управління на рівні е, пещерного управління. Ми, ну, ладно, це інша тема. Так от, за його словами, прикордонники як зараз, так і надалі забезпечать дотримання правила перетину кордону. Друзі, я дуже дякую. Знаєте, навіть не те, що нема слів, щоб ви, ви, да, висловити подяку тим прикордонникам, які були на Азовсталі, які зараз а, в Херсонській, в Запорізькій, Донецькій області, Харківській, Чернігівській, Суми воюють, вони гинуть, вони, вони, вони оберігають нашу державу. Навіть коли було ось декілька днів День прикордонної служби, там будуть створюватися нові підрозділи, президент сказав, і це нормально. Настільки вдячний, настільки вдячний. Є інша частина прикордонної служби, знаєте, до якої я відношусь, щоб так сказати, з недовірою, м'яко сказати, з недовірою. Да? От з недовірою. Це та прикордонна служба, яка знаходиться на пунктах перетину, особливо зараз з Європою, та й з Молдовою, та й з усім. От, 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 ось ці люди, ну дуже, дуже у мене така підозріла відносність і дуже підозра велика. Так от що каже Демченко. Демченко каже, щоденно ми відмовляємо у виїзді за межі нашої країни близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти особам, які не підпадають під категорію пропуску і не мають необхідних документів, які дають право на перетин кордону. Нормально. Начебто все нормально. Не знаю, це багато чи мало, сто двадцять — сто п'ятдесят, але у мене інше питання. А чому не оприлюднити взагалі, скільки в день людей перетинає кордон? Всього. Всього. І ми тоді побачимо, що воно виходить. Це пункт номер один. Всього. Виїзд відкритий, ну, практично вільний для жінок, для жінок і для якоїсь категорії е, чоловіків вона є. А скільки всього виїздить в день? Скільки не пускаємо, знаємо, скільки виїздить всього, не знаємо. А ще мене дуже цікавить, а скільки пропускають людей прикордонники, які не мають права виїхати. І я просто скажу, за хабарі, на жаль, Воно є. І є скрізь. Але щоб щось присладити, да, ось вони там написали ще прикордонники про скрипку Страдіварі. Мабуть, хтось, багато хто читав, знає. Так от, дивіться, в пункту пропуску Краковець-Кручова прибув такий легковий автомобіль Ford Focus. За кермом була дівчина, жінка, дівчина двадцять вісім років, львів'янка. І для проходження митного торговлю, то <laughs> митного контролю, торговлю, ну там торгівля, да. Жінка обрала смугу зелений коридор і повідомила, що перевозить лише свої речі, особисті речі, все. Але під час огляду авто працівники митниці виявили в салоні такий корф, знаєте, а в корфі, в якому знаходиться, знаходився смичок і скрипка з маркуванням Антоніо Страдіварі, Чехословакія. Антоніо Страдіварі, Чехословакія, тисяча сімсот тринадцятий, Чехословакія, да? Греманес Фейджбет Ейно, тисяча сімсот тринадцятий рік. Дозвольних документів для перевезення цієї скрипки у неї не було. Взагалі, вона сказала, що це копія. Можливо, копія, можливо, оригінал. Все можливо. Відправили на експертизу. Будемо чекати і будемо дивитися. Вилучили, передали на склад митниці для збереження, потім експертизи. Але митниця вже повідомляє, ми затримали скрипку Страдіварі. Можливо. Але давайте все будемо робити поетапно. Затримали? Молодці. Вилучили? Молодці. Відправили на експертизу? Молодці. Через місяць чи півтора, скільки будуть приходити і кажуть, ні, це копія. І що? Зато ж вони молодці. Тому я кажу, дуже з великою підозрою і дуже з великою недовірою я відношусь до митників, які знаходяться на лінії перетину. Ну так ось якось. Це десь так, друзі. Я хочу, як завжди, в кінці подякувати тим, хто допомагає донатами, тим, хто донатить на дрони, на спальники, на канал, якщо є у вас ласка. Дрони проплатили сьогодні два. Завтра вони підуть на фронт. Я дякую Фоменко Тетяні, Стаматіної Тетяні, Сердюк Ірині на розсуд. Дякую вам, Ірина, на мій розсуд, Федині Лариси, Ремізовій Тамарі, Ремізовій Тамарі, Монобанк, вибачте, не знаю, як правильно наголос ставити, Мамчур Олександрі, а також два перевода шостого нуль п'ятого о восьмій шістнадцять і о восьмій двадцять. Це, мабуть, одна людина, а можливо, ні, без прізвищ. Всім, всім велика подяка за ваші донати. Я ще раз На, на, напоминаю, нагадую, що розташував учора ввечері передачу нашу святкову. І сьогодні і тут також зараз покажемо цю нашу передачу святкову п'ятдесят восьмій бригаді і четвертому, четвертій бригаді, е, танковій бригаді.
Нашим хлопцям в свято Великдень передаємо, як завжди, від земляків спальники та отакі ось пасочки. А також з міста Харкова Брус Анна Олександровна медичні такі штукенції. Дуже багато і гарно переслали нам наші жіночки з Італії. Торба Любов, Писаренка Людмила, Гулевета Оксана, Гребеля Валентина. Тут пасочки, одяг, футболки, шкарпетки, смаколиків, сітки, одноразовий посуд, папір.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Хлопцям з четвертої окремої танкової бригади в свята привезли невеликі подаруночки. Спальники від земляків, як завжди, і пасочки від земляків трошечки. А також від з міста Харкова Басова Дмитра Сергійовича консерви і макарони. З Житомира Людмила Степанівна одяг, ліхтарики, одноразовий посуд. А також від наших дівчат, жіно, жіночок з Італії, Торба Антоніна, Голівата Оксана, Подоба Любов, Писаренка Людмила і Гребеля Валентина. Ну тут взагалі футболки, одноразовий посуд, пасочки, ліхтарики, папір, плавки. Ну, все. І ще дуже гарна і посилочка у нас є з Закарпатської області від родини Барані та її друзів. Ліхтарики, смаколики, ну, дуже багато. Мед.
Хочемо подякувати всім за допомогу, що про нас не забувають. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, нам ми просто, нам треба допомагати армії. Нам треба, нам треба, треба і треба бути разом з ними, відчувати їхню біль, відчувати їхні потреби. Ми все-таки всі дома, а хлопці там, хлопці воюють кожну секунду, кожну хвилину. І не треба надіятись ні на кого. От просто забути про це, не вішати носа, не падати, знаєте, в обморок, все буде нормально. Якщо ми повіримо і віримо в свої сили, в силу наших воїнів, в силу нашого уряду, в силу наших керівників і в силу українського народу, все буде у нас, друзі, Добре. Я дякую за посилки, це неймовірно, що ви робите. Я дякую діточкам за малюночки, хлопці дякують. Всім, всім, всім велика подяка спонсорам. До завтра. Спонсори, це я просто, в мене немає слів, що сказати про спонсорів. Всім до завтра. Україна переможе.